Уявіть собі, ви виходите на вулицю подихати свіжим повітрям і раптом бачите, як за кілька метрів хтось спеціалізованою машиною зливає нечистоти. Це не жарт. Саме така картина днями відкрилася мешканцям вулиці Комінтерна. На очах у обурених людей у ярок на початку вулиці невідомий чоловік зливав фекалії.
Це відбувалася, звісно, не дуже приємна така сцена, коли сюди, от ми тут живемо непосередньо метрів двадцять, хто ближче, хто двадцять, приїжджає ас-машина, десь викачали это, нечистоти з якогось, або колодця, або з туалета, і прямо під нам, під, ето, під, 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 під дома розвернувся і, і, і зливає. Я розумію так, що хай би, ладно, сюди викидали, викинули там чи якусь бумажку, чи ще що-небудь, і то це воно. Тому що літом у нас як вітер піднімається і все летить туди. Ми боротьбу вже давно ведемо по поводу цього. Самі платимо за мусор. Люди вивозять, стараються вивозити, сюди не нос- не носить. Самі ми контролюємо, навіть дивимося, якщо хто яка машина, чи хтось під'їхав, завжди ругаємо, о, ганяємо. Ну, а це я вважаю, що так, такого чоловіка, якщо він себе, то есть, <clears throat> нас не вважає, то я розумію, що він і себе не вважає. Значить, должен був понести, это, соответственно, за свою провину якусь наказаність должен понести. Якраз стояв возле свого дому, дивлюсь, здає машина назад сюди. Ну, я сам не підходив, а товариш мій підійшов, я не, не дійшов. Товариш під'їхав на машині, остановився тут і погнав його. Записав, ну, його номер, він поїхав, а я так вже підійшов, він поїхав, я вслід. Ну, а номер я його бачив вже все так, як, як і должно бути. Я говорю, вивіз би десь би двадцять чи тридцять метрів той до лісу, злив би, хай би якесь удобрення для поля було. Ну, не, не сюди ж під нам, під, під ну, ну, це. Зараз воно розтане, і всі, всі ж оці аромати будуть у нас ето, от, от там. А тут а діти бігають, і люди проходять, на кладовище проходять. Я говорю, що так, так воно не робиться. Я думаю, даний товариш, мабуть, вже, м, хтось вже установив горсовет, хто це таке зробив. Ну, я, соответственно, думаю, що як понесе наказаність, то хорошо буде.
Обурені люди записали номер машини порушника та звернулися з відповідною заявою в міськраду.
третього февраля, значить, около часу, поступив мені додому дзвонок, я улічком, вулиця Комінтерна.
Ас машина виливає нечистоти в ярок. Іде неймовірний поганий запах. Людина проїжджала на машині, остановила, значить, його прогнала. Ну, свидетелем є Смілянський, він написав заяву, принесли в горсовет, ми платимо постійно за винос мусора, хоча живемо коло ярка. Ми не викидаємо навіть дріб, дріб, дріб яску якусь, ну везуть уже виливати, вибачте, фекалії, це вже перейшло всю границю меж. Ярок, люди йдуть на кладбище, там кожний год депутат зсуває мусор, ті, що закидують, порядочок, посадили піхти, зробили порядок. І оце благодаря таким, що десь заробив шабашку, навірно, в когось вичистив каналізацію, ми повинні жити і нюхати оці нечистоти. Значить, пожалуйста, прийміть міри. Ми обратились до міського голови, свидетель, який бачив машину, номер машини, время, яке приїхали, я визвала комісію, депутати приїхали десь около двох часов того ж дня, бачили свіжі сліди, бачили ці, чули ці нечистоти, запах.
На місці правопорушення розпочала роботу комісія міської ради.
третього грудня надійшло телефонне звернення від мешканців вулиці Комінтерна до Тростянецької міської ради з питання того, що близько першої години був виявлений факт виливання рідких нечистот з асенізаційної машини за номером сорок вісім двадцять п'ять невідомим водієм, після чого водій з місця скоєння адміністративного правопорушення зник. По цьому факту міська рада направила звернення у Тростянецьке ГАІ з питання встановлення власника даного транспортного засобу, а також звернулася з листом до Р В М В С з питання встановлення особи, яка була за кермом даного транспортного засобу, з питання, щоб в подальшому притягнути його до адміністративної відповідальності за виливання рідких нечистот на території міста Тростянець.
Того ж дня надійшла офіційна відповідь з ДАІ про власника автомобіля, з якого зливали нечистоти. Ним виявився хазяїн місцевої станції технічного обслуговування автомобілів Іван Скляр. У Тростянці не є секретом, що за його спиною насправді стоїть відомий депутат облради Микола Мирошніченко, якому, кажуть, де-факто належить С Т О, і котрий днями став на перешкоді комунальникам, що хотіли розчистити річку Боромля для запобігання паводку. Депутат мотивував свої дії начебто турботою про навколишнє середовище, але, виявляється, публічно захищаючи природу, він тим часом, можливо, покриває дії підконтрольних йому людей, які виливають нечистоти просто посеред міста. Не виключено, що їх могли викачати з того ж таки туалету цегельного заводу, що належить Мирошніченку, адже договору з комунальним підприємством «Тростянець-Комунсервіс» на відповідні послуги підприємство не має.
В міськраді кажуть, право надавати послуги з відкачування нечистот авто та власник не мали. Більше того, вони жодного разу не вивозили нечистоти на очисні споруди міста. Отже, виникає питання, якщо така машина працює, то куди зливає викачане з вигрібних ям? За вчинене правопорушник отримує адмінштраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. А ще осуд людей, яких просто-напросто відверто зневажають, виливаючи нечистоти перед їх оселями.